Послання Богородиці двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас часом молитви. Таким коротким посланням Діва Марія надалі закликає нас, як і всі ці останні роки, до постійної молитви. Вона просить про молитву серцем. Багато людей моляться, але не так, як треба. Вони не моляться серцем. Одні моляться з примусу, інші з обов'язку, ще інші через якусь біду, але при цьому нічого не розуміючи. Таку молитву Бог не вислуховує, бо вона не йде від серця. В молитві треба єднатися з Богом, а не лише промовляти слова. Коли людина постійно молиться, її молитва переходить на щораз вищий духовний рівень, і вона повинна бачити плоди своєї молитви, як в духовному, так і в матеріальному житті. Якщо людина не бачить плодів своєї молитви, значить вона щось робить не так, наприклад, живе в нерозкаяному гріху чи затримує образу. Потрібно заглянути в своє серце і подивитись, чому я стою на місці, що не дає мені зрушити з місця, чому немає духовного росту. Адже молитва серцем – це молитва, яка зцілює, зміцнює, розчиняє гординю та веде до покаяння і переміни людського серця. Якщо людина дійсно щира у молитвах, вона обов'язково чутиме голос Божий. Як говорить Ісус Христос, «Мої вівці слухаються голосу мого, я знаю їх, і вони йдуть за мною». Не треба очікувати, що Бог буде говорити до нас чітким і зрозумілим нам голосом. Бог може говорити через людей, природу, обставини, святе Писання, молитву, або ж відповідь може прийти в думці. Велика пастка сатани, коли людина думає, що голос Божий чують тільки святі, і мені це не під силу. Кожен може чути голос Божий, адже ми всі діти Божі. Святий Падре Піо говорив, молитва – це вливання нашого серця до серця Бога. Щира молитва зворушує божественне серце і робить його все більш охочим слухати нас. Коли ми молимось Богу, стараймося вилити всю свою душу, тоді Він буде переможений нашими благаннями і прийде нам на допомогу. Моліться і довіряйте Богу, без паніки, тривога не має сенсу. Бог милосердний і почує вашу молитву.
Не буває молитов непочутих. Бог може затримувати відповідь, але Він не може не чути. Він завжди прислуховується до всього, що служить для нашого спасіння. Важливо бути наполегливим у молитві і ніколи не зневірюватись. Марія одного разу сказала: люди повинні молитися щораз більше і краще. Молитися більше – це кожного особиста справа, а молитися краще – це ласка від Бога, яка дається тим, хто молиться більше. Богородиця закликає нас до глибокої особистої молитви з Богом. Чому є важлива особиста молитва? Тому що людина тоді є найбільш відкритою і може зі щирим серцем розказати про все Богові. Адже присутність інших людей часто не дозволяє нам до кінця відкрити своє серце для глибокої розмови з Богом. Якщо ви ще не практикуєте глибокої молитви, бо не маєте досвіду на шляху пізнання Бога, не засмучуйтесь через це. Прийдіть до Бога, вклоніться Йому, Він вас побачить, ваша присутність сподобається Йому, Він проявить увагу до вашого мовчання і утішить вас. Найбільша помилка – перестати молитися, бо не хочеться, а саме тоді нам це найбільше потрібно. Треба докласти усіх зусиль, щоб молитва була щира, глибока і єднала нас з Христом. Кожен після своєї молитви може відчути, чи принесла ця молитва плід моїй душі. Нехай кожен день буде сповнений вдячною молитвою Богові за життя і за все, що ви маєте.